Вже цієї осені в рамках нашої ініціативи в ПАРЄ запрацює реєстр збитків. І тут ми дуже вдячні Офісу президента і, і також Міністерству юстиції, які допомогли нам зареєструвати такі, таку ініціативу. Її підтримало сорок три країни світу. Це не тільки країни Ради Європи, це і всі члени джі сім. Що це означає? Будь-який українець, який постраждав від воєнного злочину, це стосується абсолютно всього, від, до прикладу, втрати майна, його понівечення або родич, який є безвісти зниклим, воєнний полонений тощо. Тобто абсолютно всі категорії воєнних злочинів має право на відшкодування. Такий воєнний злочин повинен бути зареєстрованим, цим займаються органи Нацполіції та прокуратури. Він буде передаватися в офіс в Гаазі в Нідерландах, і на кожен кейс буде здійснена грошова компенсація.